Коли просто жінки виходять і кажуть, що цей безлад, цей хаос, це вони вимагають негайно припинити. Вони звертаються якраз до української легітимної влади, щоб нарешті навести порядок на Донбасі. Бо яку мету сповідують ці терористичні організації? Вони борються за федералізацію, вони борються за мову. Про що ви кажете? Це мародери, які щоденно вбивають людей. Причому 90% вбитих – це мешканці Донбасу. Грабують пенсіонерів, грабують інкасаторські машини, вбивають фермерів, вбивають священників. Ну, і яким чином, чому ми маємо зараз реагувати на заклики пана Болотова? Якщо Російська Федерація, не дай Боже, хоча вона категорично заявила про те, що ні під яким кутом не розглядається питання за введення в Україну регулярних частей і підрозділів російської армії, що сьогодні на території України воюють лише диверсійно-терористичні підрозділи. Більше того, сьогодні планується операція про вивезення більше 200 трупів російських громадян, які брали участь в терористичній організації, які будуть тим чи іншим способом перевезені через Україну на російський кордон. І ніякої іншої реакції, як продовження антитерористичної операції, у відповідь на ці заклики я від української влади не чекаю.